Наша домівка планета Земля. Гарна ізблизька, красива здаля. Блакитні озера, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Привіт, друзі! Яка ж чудова наша планета Земля! Давайте скажемо їй комплімент. Земля яка? Блакитна. Наша планета велика. Планета Земля багата, чарівна. Наша Земля родюча, кругла. Земля яка? Мальовнича. А ще наша земля квітуча. Ось яка гарна наша планета Земля. Дякую вам, друзі, за комплімент. І на все добре. Бувайте!